Цього року ми з вами стали платити за газ майже вдвічі більше.
Але насправді газ завжди і коштував дорого. Тільки минулого року Україна імпортувала газу, заплативши за нього сто мільярдів гривень.
Звичайно, ви можете сказати, я не платив за це з власної кишені. Але це не так. Гроші взяли з бюджету, а відтак з цим були пов'язані зарплати, пенсії, ремонт доріг, медицина, будь-що.
Тепер, принаймні, гроші, які йдуть за газ, мають піти на видобування власного українського палива. А це значить, що більше не треба буде переплачувати за імпорт, якщо, звісно, їх не розкрадуть.
А щоб поламати корупційні схеми, «Нафтогаз» найняв нову команду менеджерів з великими зарплатами.
У мене оклад триста дев'яносто вісім тисяч.
Олег Прохоренко, сорок два роки, голова правління ПАТ «Укргазвидобування». Закінчив Інститут державного управління при Гарвардському університеті США. Попереднє місце роботи – McKinsey енд Company, одна з трьох провідних консалтингових компаній світу.
Коли от людина отримала п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, вона все одно виймала з компанії. І вона виймала не, не, не той рівень зарплати, який, який зараз у нас встановлений. Вона виймала в сто, в тисячі разів більше. Чому? Тому що вона ж не для себе виймала. Ви ж теж це розумієте. Вона відносила ці гроші наверх. І так працювала вся система. З цих компаній годувалися цілі політичні сили.
Завдання, яке стоїть перед Прохоренком, це програма двадцять двадцять.
Звичайно. Це, ось, ось бачите, потім оптимізація тиску, це якраз той список працівників.
Її суть проста. До дві тисячі двадцятого року Укргазвидобування має збільшити видобуток газу до двадцяти мільярдів кубометрів на рік і повністю забезпечити потреби України власним газом.
І зменшення прибутковості, тому що те, що я кажу, те, що не застосовувалися технології, те, що гроші не вкладалися, у нас є свердловина. Я вже цю цифру пам'ятаю, м-, м-, мабуть, мене там кинуть і буду пам'ятати цю цифру, тому що там всі годувалися цілі політичні сили.
Для цього йому треба зруйнувати старі схеми, через які відмивалися гроші.
Тобто там сто і завдяки цим толковинам ми збільшуємо рентабельною практику.
Прохоренко називає цифру три мільярди гривень. Стільки крали у Укргазвидобуванні на рік.
Як ми можемо мати розвиток вийшла на прозоро.
Зараз один з пріоритетів – розірвати так звані договори про спільну діяльність з приватними інвесторами.
Це частинка того. Це показує ці схеми. Вони просто були зроблені для вимивання грошей з компанії. Тобто мова йшла не про розвиток, їм не потрібен розвиток. Їм просто потрібно було взяти свердловини Укргазвидобування, качати цей газ, продавати його, отримувати надприбутки і, і все. І потім Укргазвидобування майже нічого не отримувало від, від цих схем. І все.
За договорами про спільну діяльність з Укргазвидобуванням працювали вісім підприємств. Найскандальніші – компанії депутата-втікача Олександра Онищенка. Видобутий ним газ він продавав своїм же фірмам-прокладкам за ціною у два з половиною рази нижчою за ринкову. З цієї заниженої суми частину коштів, відповідно до договору, отримувало Укргазвидобування. А вже після цього газ продавали за ринковою ціною. Таким чином, компанії Онищенка отримували свою долю і додатково забирали шістдесят відсотків прибутку держави.
Для того, щоб наростити видобуток газу, треба весь час бурити нові свердловини і оновлювати вже існуючі, запаси яких постійно виснажуються. Це природній процес. Проте всі ці кроки треба погоджувати із землевласниками.
Це свердловина номер шістдесят один Східно-Полтавського родовища. Вона дві тисячі четвертого року народження. Видобуток її двадцять п'ять тисяч газу в добу. Ну, така середня свердловина Східно-Полтавського родовища. Середня по видобутку, по можливостям. Оце дві бурові, які продовжують розбурку цього родовища. Зараз оці дві свердловини – це розвідувальні свердловини, вони йдуть вглиб. Якщо виявиться, що на тих нижніх горизонтах туди за п'ять тисяч метрів, в принципі, є продуктивні горизонти, є газоносні продуктивні горизонти, то буде, буде продовжуватись буритися ця Східна Полтава. Тільки кажу, якщо вже територіально по площі ми вже її оконтурили, то вона вже, в принципі, сітка свердловин тут набита, то якщо це підтвердиться, то ми будемо, в принципі, бурити вже туди далі вглиб, іти на ті нижчі горизонти. Ну там, в принципі, сплошний московський ярус, ну теж кожен, кожен робить свої асоціації з, з назвою Московського яруса, ну так його назвали Московський ярус.
Можна його перейменувати?
Ну, якщо у нас перейменовують міста і обласні центри, ну я не проти, давайте, давайте перейменуємо Московський ярус.
Окей, на Полтавський.
Ну, можна на Полтавський. Є проблеми з землевідводами під облаштування свердловин, під будівництво шлейфів, тобто нам треба полем іти, скажімо, будувати шлейф, той, який казав, який зв'язує свердловину з установкою. У нас, як в державного підприємства, дуже мало прав. Тобто землевласник з якихось причин, з якихось причин, скажімо, от, може нас не пустити. Якби був такий закон, знаєте, от, хлопці, вони є державне підприємство, вони забезпечують енергетичну незалежність. Будь ласка, да, з нас ніхто не знімає питання екологічної рекультивації, ніхто не знімає питання, що все після нас все залишалося би в нормальній, в нормальній сцені, в нормальному стані. З нас цих питань не знімають. Але, з другої сторони, коли ми ходимо по кругу навколо кожного землевласника, е, так, а може так, а нам треба вже заїхати на ту чи іншу свердловину, провести ті чи інші роботи. Роботи термінові, від яких залежить видобуток, від яких залежить план, виробниче завдання, це взагалі газ.
Найбільшим розпорядником земель Полтавщини є Полтавська обласна рада. Протягом року її депутати блокують видачу Укргазвидобуванню ліцензій на освоєння нових родовищ. Вони вимагають, щоб частина ренти за видобутий в області газ йшла до місцевого бюджету. До речі, у Верховній Раді відповідний законопроект вже пройшов перше читання.
Обласна рада не блокує рішення питання, вона пропонує шляхи виходу.
Олександр Біленький, сорок два роки, голова Полтавської обласної ради, безпартійний. Став депутатом від блоку Петра Порошенка, але пізніше фракція висловила йому недовіру. Співвласник компанії з виробництва газованої води.
Які шляхи? Звичайно, найкращий шлях – це прийняття законопроекту тридцять тридцять вісім. Ми знаємо, що в першому читанні він прийнятий, але є, е, побоювання того, що кошти від ренти будуть спрямовані не до спеціального фонду, як ми пропонуємо, а до загального. Тобто вони будуть фінансувати зарплати там, педагогам, медикам. Наша пропозиція все ж таки хоча б частину, щоб це було у спецфонді, щоб це був фонд розвитку. І наступний момент, що дія цього нормативного акту передбачається із вісімнадцятого фінансового року, тому ми втрачаємо цілий рік. Ми боремося зараз і через народних депутатів України, і через рішення сесій Полтавської обласної ради всіляко стимулюємо, щоб і надрокористувачі були зацікавлені у прийнятті цього закону.
Тобто ваша позиція така: спочатку закон тридцять тридцять вісім, де рента вже йде в бюджет області, потім ми даємо дозволи і, і так далі.
Так, наразі так.
Коли е, країна так потребує збільшення ресурсної бази видобутку власного газу, сьогодні це можна сказати, це і патріотизм, це і економічні питання, тому що від кожного кубіку газу це є податки, це збільшення робочих місць.
Олександр Кобеза, п'ятдесят два роки, директор Полтавагазвидобування, автор низки патентів в газовій сфері, був членом партії регіонів.
Не можна затримувати погодження надання ліцензій, тому що результат буде тільки через три-п'ять років після того, як дасть обласна рада погодження. А нам на цей період треба буде вложити дуже велику кількість грошових коштів для сейсморозвідки, розвідувального буріння, експлуатаційного буріння, облаштування родовищ і передачі газу споживачу.
А депутати гроші хочуть вже.
Депутати хочуть не гроші, а депутати хочуть на сьогоднішній день е, вирішення питання соціальних. А ми на сьогоднішній день можемо сказати так, що дев'ятнадцять мільйонів в минулому році, в цьому році надано грошових коштів для вирішення питань в тих регіонах, де ми ведемо свою діяльність.
І що таке дев'ятнадцять мільйонів гривень для Укргазвидобування на рік для Полтавської області? Це навіть не копійки. Ця сума така трошки смішна. І нам є за що боротися.
Село Сенча відділяють від обласного центру сто тридцять кілометрів розбитих доріг. Цей колишній райцентр Полтавської області переживає не найкращі часи. Але незабаром тут все може змінитися, адже на території Сенчі знаходяться газові свердловини. І зміниться, звичайно, якщо закон про розподіл ренти ухвалять.
Це у нас ось вак- вакантне місце є ось.
Ага, тут Ленін був, так?
Да.
Окей. Так.
У нас його зламали ми саме першого в районі.
Віктор Лисий, сорок п'ять років, голова сільради з дві тисячі п'ятнадцятого року, безпартійний. Працював інженером-електриком на бурових вишках.
Це ми зараз в центрі, так, фактично?
Да, це центр села у нас.
А звідки така назва Сенча?
Сенча, теж знаю, що чай сенча є. Але колись воно в давні віка називалось Синець, Синелиць. А що Сенча стало? Одне читав, що був такий е, козак Сенча. А чи це вірно, чи не вірно?
А це козацька була?
Да, да, це в свій час, тисяча сімсоті роки, тут було дві козацьких сотні. Вони відносились то до Лубенського полку, то до Миргородського полку у свої часи, але було дві козацькі сотні тут повноцінні.
Скільки населення в Сенчі?
Зараз три тисячі сімнадцять чоловік останній раз, було це рік назад.
Видобуток нафти та газу в Україні – річ прибуткова для всіх учасників, крім місцевої влади. Держава отримує кубометри газу і так звану ренту – частину доходу видобувних компаній. Приватні інвестори – гроші від проданого товару. А місцеві, на чиїй території ведеться видобуток, не мають від цього жодної копійки. Змінити це має законопроект тридцять тридцять вісім, ухвалений в першому читанні на початку листопада. Ним пропонується залишати п'ять відсотків ренти на місцях, півтора відсотка в обласний бюджет, півтора відсотка у бюджет району або ж громади і два відсотка до бюджету села чи міста, на території яких ведеться видобуток. Відповідно, Полтавська область щомісяця може отримувати близько п'ятдесяти п'яти мільйонів гривень рентних платежів, по шістнадцять з половиною мільйонів область та район і двадцять два мільйони село або місто, на землях якого ведеться видобуток. Однак і цей варіант не фінальний. Народні депутати від Б П П тепер пропонують вдвічі скоротити кошти для села або міста, віддавши їх на район і область.
Це питання має бути вирішення однозначно до кінця цього року, тому що дійсно в Полтаві є обурення певне.
Ольга Бєлькова, сорок один рік, народна депутатка від блоку Петра Порошенка, заступниця голови паливного комітету Ради, співавторка законопроекту про децентралізацію ренти.
Як правило, всі ресурси належать всьому народу, а видобуток ведеться в конкретних регіонах. І ці конкретні регіони, вони відчувають на собі, ну, як недоліки, так і переваги, да, скажімо так. Це не хабар місцевим е, громадам, це один із бар'єрів, який ми усуваємо, а далі вже е, місцева громада фактично має з одного боку стимул, а з другого боку відповідальність за ці видачу цих дозволів. Вони на місцях повинні вирішувати, чи їм треба Економічне зростання цього регіону саме в такий спосіб, чи вони хочуть відмовитися, зважаючи на те, що для них більш важливим є там якісь екологічні аспекти або будь-які інші.
Вам доводиться постійно шукати спонсорів, але тут раз у вас буде, наприклад, кільканадцять, кількадесят мільйонів гривень.
Да, а...
Вже є уявлення.
Да, конечно.
От ви сказали, що головне – це, звичайно, водогін.
Перше – вода, дороги. Потім дуже давно і давно запущено, це не тільки в Сенчі, це по всій Україні у сільських населених пунктах запущена робота з молоддю. Це і з меншими, з меншою віковою групою, це підростки, потім вже такий більш юний возраст, щоб для дітей що зробити, щоб вони не сиділи там, де алкоголь продається, а для них, якщо зробити щось, щоб їх туди заманити, це треба вложити кошти. У нас ось дом культури прекрасний. Потім ось одне здання стоїть, це бивше здання універмага. Воно, розуміє, нерентабельне, зараз воно пусте стоїть. Будь ласка, можна на тій базі зробити дуже багато для молоді. Там можна зробити і секції, можна зробити і дискотеки, відпочинку, вечора, що угодно зробити можна.
У вас ідей багато.
Ну, ну повна ідея, аби тільки, щоб матеріально їх поплатити треба.
У вас, кажу, ідеї є. Ну от Укргазвидобування тут точно заробляє. І якщо вони почнуть ділитися рентою, це буде...
Ну, якщо почнуть ділитися ренту, то прекрасно. В принципі, вони, я сказав би, зараз діляться. Вони зараз цю ренту платять, але ця рента тільки йде в Київ. А як приймуть цей закон, да, буде в обласний бюджет йти, в районний бюджет, і в місцевий до нас бюджет буде йти. Оті кусочки маленькі.
Що інші сільські громади, вони знають про ці, про те, що ви можете стати багатими скоро?
Е, знають, знають, знають. Я думаю, якщо рента у нас буде тридцять тридцять вісім, дай Бог, дай Бог і Богу, дай Бог і нашим властимущим мужам, щоб це прийняли. У них маленька капелька той відсоточок, але для села це дуже прекрасно. І от дійсно, я не говорю, що всі села, це ті села, да, де є видобуток вуглеводнів, але ці села оживуть, піднімуться і об'єднають навколо себе ще багато сел, які теж не пропадуть. У нас зараз саме остра вода. Зараз вода, вода, вода робить це саме для людей потрібне. Це і здоров'я людей, і все. Це ось люк, бруствер це насипаний, це люк, це іменно сама знаходиться отут свердловина артезіанська пробурена. Свердловина на двісті двадцять п'ять метрів. Це, я сказав би, не зроблено не за наші бюджетні кошти, а за рахунок Полтава газовидобування. Тут треба казати чесно, не брати заслуги на себе. Кругом населеного пункту скрізь поля. Це десятками років туди вносились не тільки органічні добрива, але і хімічні добрива вносились, гербіциди, пестициди. То воно все одно з поверхневими водами стікає кудись вниз сюди, потім попадає в перші водні горизонти, то зараз по всій Україні, я сказав би, В сільських населених пунктах це не варіант колодязі, криниці.
У нас пропала вода.
Вода.
У нас в колодязях у людей в основному води немає.
А можете показати? Ну, якось просто до криниці підійти.
Колодязь. Ну, оце, оце ось колодязь, я не знаю, чи в цих людей є. Валера! Ось Валера, приїхали з Києва насчет води.
Он хай зайдуть і попробують, яка вона.
Ну так, давай.
Заходьте, попробуйте, да.
Так що бери пробу?
Так ну а що тітка, а як я їм скажу? Хай
Ну, вода ще у вас є в колодязі?
наші є.
Ще є, так.
Ну ти попробуй її, яка вона, її можна пити. Оце як вариш на ній, накипи, все на світі.
Ну окей, спробую.
Ну, зробіть ковток уже. Так.
Я перепрошую.
Ну отож, ба, ми п'ємо, живемо,
Якийсь дуже неприємний присмак.
Ну, оце ж
тираємо, понімаєш? Оце так і живемо. Ото так і живемо, хлопці.
Ну, та зараз.
На газові живемо, на газові отут, а дровами всі топимо ще той, бо нема чим за нього платити. Роботи такої немає.
Ну от, може, будуть ренту лишати селу. Та буде трошки більше грошей.
Та ну вони ж не нам лишати. Гройсман теж ж каже, що ми для народу все. Ми ж його не чувствуємо. Ото так. Ото і живемо, ото так. Телевізор той можна і не включати. Як собаки оці, понятно. Дали кусок хліба, спасіба, не дали.
Добре, дякуємо.
Ладно, бувайте.
Да, і вам щасливо.
Його це хоч кажу, хоч знімай, хоч показуй, воно як було, так і є.
половину народу без роботи. Половина, звісно, у нефті роблять, у газі чуть-чуть. А в основному, а в основному старці.
Так може зараз піде, піде ця рента, може село відродиться, плюс об'єднається, приєднається інші громади.
Вони, вони на кожній сходці обіщають. Ну, обіщали вони платить. Як будуть платити, то, звісно, громада їм розрішить поставити свердловини. Ну тільки ж не для себе, а для народу.
Румунія входить у п'ятірку європейських країн із найбільшими обсягами розвіданих запасів газу та за об'ємом його видобутку. Лідери у цій галузі – приватна компанія «Петром» з австрійським капіталом та державна «Ромгаз». Вони видобувають дев'яносто відсотків румунського газу. «Ромгаз» – компанія зі сторічною історією. Пік видобутку, як і в Україні, припадав на сімдесяті роки минулого століття і сягав тридцяти мільярдів кубометрів на рік. У дві тисячі першому році на вимогу Європейського Союзу «Ромгаз» пройшов так звану процедуру анбалдінга – розділення компанії на менші структури за видами діяльності. Для транспортування і продажу газу створили нові підприємства. Видобуток залишили за «Ромгазом».
Наступний крок – залучення інвестицій. Восени дві тисячі тринадцятого року Румунія через біржу продала п'ятнадцять відсотків акцій приватним інвесторам за п'ятсот двадцять один мільйон доларів. І Ромгаз став найдорожчою державною компанією, вартість якої оцінювалася у три мільярди шістсот мільйонів доларів. За наступні три роки держава скоротила свою частку до сімдесяти відсотків. Зараз компанія розробляє більше ста п'ятдесяти родовищ на восьми газоносних площах. три тисячі шістсот свердловин дозволяють видобувати щорічно близько п'яти з половиною мільярдів кубометрів газу. Виручка компанії у дві тисячі п'ятнадцятому році склала мільярд доларів. Однак проти Ромгазу зіграв її власник. Відкривши ринок газу, Румунія не змінила правил роботи для державної компанії. Підприємство платить податки з розрахунку, що тисяча кубометрів газу коштує сто дев'яносто два долари. І навіть якщо Ромгаз знизить ціни, на розмір податків це не вплине. Водночас російський «Газпром» вже продає газ по сто шістдесят доларів, і промислові споживачі охоче переходять на імпортоване паливо. У жовтні російський монополіст збільшив постачання майже у чотири рази, тоді як Ромгаз закачував свій газ переважно до підземних сховищ. Якщо низькі ціни зберігатимуться й далі, румунська компанія може втратити промислових споживачів, які перейдуть на російський газ.
Знаєте, одна з гарних новин – це те, що з ринковою ціною українці вже стало набагато більше економити. Дякую. Це була програма «Реформа».
Побачимось!